Привіт усім! Хочу поділитися своїми емоціями, своїми думками щодо обладнання, яке нам вдалося придбати. Це є набори для вивчення електрики та електромагнетизму. Вот. Це є перший модуль, який ми вивчаємо в центрі Боско. Тут присутні усі речі, які нам не, необхідні. В нижній частині цього ящика знаходиться, наприклад, у нас є реостат, де ми можемо змінювати опір. Знаходиться гальванометр, компас, катушечка, де можна вивчати явище індукції, електромагніт, постійний магніт, ванна для того, щоб зробити електрохімічне джерело живлення. Далі в нас знаходиться е- пластина з стружкою, для чого? Для того, щоб визначати силові лінії магнітного поля. В іншій частині комплекту в нас є речі, які пов'язані більше з електрикою. Це є активні компоненти типу транзисторів, і це є пасивні компоненти, такі як у нас постійні резистори. Далі в нас є електромагнітне реле, конденсатори, діоди, трансформатори, катушки, катушки з осердям, катушки без осердя. Також в комплекті в нас входить джерело блок живлення, джерело змінного струму і постійного струму. Ось я вже склав банальне електричне коло з лампи розжарювання, вимикача і джерела електричної енергії. І в нас є ключ, де ми можемо розмикати це джерело і замикати. Так? Тобто у нас є дійсно механічний ключ, який дає чітке розуміння, що це такий вимикач для учня. Вот. Е, також в комплекті в нас є мультиметр для того, щоб можна було робити виміри. Та? Це є звичайний класичний мультиметр, просто в такій формі, яка є цікава, цікава для учнів. Маємо чотири виводи під'єднання, загальний вивід, вивід для вимірювання напруги, опору та струму. Вот. Це все заряджається від е, Type-C, мабуть. Ми ще розберемося. І це все дає гарну змогу вивчати для вивчати явище магнетизму та явище електрики.